Доброго дня, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож до світу наших предків. Ви готові? Тоді рушаємо в подорож до козаків. Давним-давно на широких просторах України жили сміливі і відважні люди – козаки. Козаки володіли зброєю, але найбільше вони цінували справедливість, чесність і свободу. Вони вчилися кататися на конях, оберігали свою землю і завжди залишалися вірними своїм ідеалам сміливості та відваги. Козаки завжди будуть символом незламної сміливості і непохитної відваги наших предків, які захищали Україну. Жили козаки на Запорізькій Січі. Запорізька Січ – це місце, де жили і тренувалися сміливі захисники України. Це був справжній козацький острівець на річці Дніпро, оточений водою, яка допомагала їм захищатися від ворогів. В Запорізькій Січі, Запорізькій Січі козаки жили разом і допомагали один одному. У козаків був ватажок, якого називали гетьманом, і разом планували свої дії. Козаки весело жили на Запорізькій Січі. Вони танцювали, співали, влаштовували змагання. Запорізька Січ – це чудовий приклад мужності, сили, духу та великої дружби. Козаки вчили бути сміливими, не здаватися та підтримувати своїх друзів. А зараз я пропоную послухати пісню.
Ми маленькі козачата, та не справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, Ми нащадки козаків.
На цьому наша подорож завершилась. Я сподіваюсь, вона вам сподобалась. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні розмовляли. Так, про козаків. А де жили козаки? В Запорізькій Січі. А хто був ватажком козаків? Гетьман. Так, молодці. Козаки завжди нам нагадуватимуть про важливість бути сильними і мужніми і завжди стояти на захисті свого дому і своєї країни. А на сьогодні все.